Любі друзі, добрий день! Ми знаходимося коло наших пасльонових. Ось ось слонове серце. Покажу вам, моїм підписникам, яке чудове. Зараз його зніму. І також подивіться, які чудові баклажани. І Фабіна, і Казімір. Високі, гарні, красиві. І тут я вам зараз щось покажу. Любі друзі, спеціально для вас показую це захворювання. Дуже тяжке. Це коли ви підійшли до баклажанів, чи перцю, чи томатів, а листя ні з того, ні з цього, отакі в'ялі. Висять в'ялі листя, отак уже жовтіють, подивіться, жовтіють листя. Отак дивишся, вчора баклажан був як баклажан, а сьогодні таке горе. І так, любі друзі, це фузаріоз або вертицильоз. І фузаріозне, і вертицильозне в'ялення – це дуже небезпечні грибкові хвороби. Вражають вони не тільки пасльонових, але сьогодні ми говоримо про баклажани. Гриб знаходиться в ґрунті і проникає в рослину через ґрунт та ранки. Збудниками є різні гриби, у фузаріозу це фузаріум, у вертицильозу вертицилум, але ці гриби стають активні в отаку спеку, як у нас. Так живуть собі, живуть в землі, нікого не трогають у вигляді спор. Якщо більше двадцяти п'яти-тридцяти градусів, вони через, через коріння йдуть в судинну систему, заповнюють своєю грибницею судини, і тому сюди не можуть потрапити ні вода, ні поживні речовини. Оце така велика проблема, дуже велика. Що треба робити на даному етапі? Не треба їх прибирати, не треба їх знешкоджувати. Що будемо робити? Перше, треба обробити біофунгіцидами. Це перше, вашими любимими. Або на сінній паличці фітоспорін, або на триходермі, триходермін, там, трихофіт, багато чого є. Обробити і землю, обробити і саму рослину. Я обробила, пролила фітоспоріном і обробила триходермою. І хочу вам показати результат, бо це друга моя рослина вже така, друга. Зараз ми підійдемо до першої рослини. Я вам покажу, це було тільки-тільки почалася спека в Україні.
Це вже після, ну, вже два тижні, рахую, пройшло. Плодики манюпуні, листочки манюпуні, велике листя в'яле я обрізала, обробила тими препаратами, що сказала. Да, воно буде далі рости. Якщо стане холодніше, то може і краще буде рости. Але це вже є велика проблема для вас. Проблема в тому, що ґрунт заражений. Тому те, що ми можемо зараз, ми зробили. А тепер саме головне, що треба зробити восени. Перше. Треба всі рештки спалити і прибрати з городу. Друге. Треба провести дуже серйозне вапнування. Третє. Бажано, щоб була сівозміна. Ну, бажано, якщо в кого є місце. У мене місця немає, тому для мене сівозміна це дуже складно. Ну і четверте. Потрібні хімічні фунгіциди. Ви знаєте, я не обробляю ніякими хімічними фунгіцидами, тільки біофунгіцидами. Але в цьому році, я так думаю, що я буду працювати або ж з Максимом, або ж з фундазолом, тому що виходу другого я не бачу. Не бачу просто. Якщо восени обробити Максимом або ем, фундазолом, я вважаю все-таки, що до весни там уже не буде цих грибів, а якщо, а якщо вони й будуть, то в меншій кількості. Тому що, знаєте, ну серце болить, коли підходиш до баклажана і в його висять листя. Або підходиш до томату, не дай Бог, і в його висять листя. Оце про такі хвороби я вам розповіла. Боріться з ними і дай Бог, щоб ваші баклажани, томати, перці і навіть огірки, які не є пасльоновими, не хворіли ні фузаріозом, ні вертицильозом. Не хворіли ніколи. Дякую за увагу, дякую, що мене слухали. До більш радісних зустрічей.